У другій половині 90-х років минулого сторіччя одним з найпопулярніших футболістів світу був Роналдо. Ні, вам не почулося. Але річ не про цього хлопця, він з'явиться пізніше, та й його прізвище закінчується на літеру У. Футболки з ім'ям героя нашого випуску носили мільйони людей, я один з них. Для мене та мені подібних старовірів справжній Роналдо – це зубастик. Про нього й поговоримо. Але ми не будемо згадувати його 357 м'ячів за кар'єру чи перераховувати командні та індивідуальні титули. Я виокремив найцікавіші, на мій погляд, факти з його біографії. Безумовно, про деякі ви обов'язково щось знаєте або чули, адже протягом 15 років бразилець був одним з головних ньюсмейкерів світового футболу. Привіт, друзі! Ви на каналі Легенди. Ми розповідаємо найцікавіше про зірок світового спорту. Щоб допомогти нам розвиватися, не шкодуйте для цього відео вподобайок та підписуйтеся на наш канал. А тепер let's go! Отже, факт перший. Роналдо Луїса Назаріо де Ліма протягом кар'єри ніхто так не називав. Його іменували просто Роналдо. Крім того, він розжився кількома прізвиськами. Перше і, мабуть, найвідоміше – Зубастик, через широчезний проміжок між передніми зубами. Але був і більш приємний для бразильця епітет – феномен. Таке прізвисько Роналдо отримав від фанів Інтера за хет-трик у кубковому матчі проти П'яченци 15 жовтня 1997 року. Пізніше форвард перейде до мадридського Реала, і місцеві вболівальники будуть не такі ласкаві. Бомбардира називатимуть Товстий. Проте пам'ятатимуть Роналдо і відрізнятимуть від майже тезка саме за прізвиськом Феномен. Роналдо народився і виріс у бразильському мегаполісі Ріо-де-Жанейро. Вболівав за одного з місцевих грандів – Фламенго. Власне, одне з його найяскравіших дитячих вражень – матч улюбленого клубу на легендарній Маракані, де хлопець побував разом з батьком. Природно, Роналдо хотів не тільки вболівати, але й грати за цей клуб. Але сім'я Зубастика була настільки бідною, що не могла забезпечити молодшому сину навіть поїздки на тренування. Ця історія стала лютим зашкваром. Керівники Фла відмовилися дати Роналдо гроші на автобус. Майбутній феномен пішов у скромний Сан-Крістован, а звідти у Крузейро, де й розпочав дорослу кар'єру. А Фламенго здійснив одну з найбільших селекційних помилок в історії футболу. У 1997 році Роналдо перейшов з Барселони до міланського Інтера. У новій команді замість звичного дев'ятого номера Феномено отримав десятку. Наступного сезону до команди прийшов легендарний Роберто Баджо і попросив Роналдо віддати одиничку з нулем йому. Бразилець погодився, але зажадав, аби йому дали дев'ятку. Уся сіль ситуації у тому, що під цим номером грав непростий хлопець, чилієць Іван Саморано, який не віддав свій номер, коли прийшов Зубастик, і за рік поблажливішим не став.
Але ще більш непростими були агенти Роналдо. Вони розкручували бренд під назвою R9, тому амбіції Івана Грізного їм були по цимбалам. Саморано ж завжди обирав дев'ятий номер не просто так, а у пам'ять про батька. Він розповів про це спортивному директору Інтера Сандро Маццолі, який не з чуток знав, що таке втратити батька у дитинстві. Вони придумали оригінальний вихід з ситуації. Чилійцю дали 18-й номер, а між цифрами надрукували невеличкий плюсик. Це рішення задовольнило усі сторони конфлікту. Друзі, якщо знаєте факти, аналогічні цьому, напишіть про це, будь ласка, у коментарях. Всі українці знають, що пасмо волосся на поголеній голові – прерогатива князя Святослава Хороброго та козаків. Під час чемпіонату світу з футболу 2002 року здавалося, що гравці деяких збірних напередодні мундіалю читали наш підручник з історії. Серед таких був і Роналдо. Щоправда, його трикутник на голові нагадував геть не наших уславлених пращурів. <clears throat> Та ми про інше. Сам феномен пояснив таке дикувате іміджеве рішення необхідністю відволікти увагу бразильських журналістів від його травми. Якщо Роналдо не лукавив, то у нього вийшло. Про травму дійсно забули. Але не медійниками єдиними. Таку ж геометричну фігуру на голові зажадали у перукарів і бразильські діти. Мами, мабуть, були щасливими. Проте пасмо трикутної форми стало символом успіху, адже Бразилія стала чемпіоном світу, а Роналдо забрав приз найкращому бомбардиру. Щоправда, на старті наступного сезону Зубастик з'явився з традиційною лисиною, без викрутасів. 12 липня 1998 року збірна Бразилії програла французам фінал чемпіонату світу з рахунком 0-3. Зідан і компанія просто декласували південноамериканців. Роналдо не був схожим на себе. Чи не найголовніше пояснення цьому факту – подія, що сталася у день фіналу. Як розповідав Роберто Карлос, який жив з феноменом у одній кімнаті, після сніданку Роналдо дивився Формулу-1. Раптово він скрикнув, впав з ліжка, з рота потекла піна. Переляканий Роберто Карлос покликав на допомогу. Після приступу Роналдо різко заснув. Через 30 хвилин він прокинувся і сказав, що нічого не пам'ятає. Далі версія номер 1. Лікарі дали йому седативний препарат від епілепсії, що уповільнює мозкову діяльність. Це пояснює його пасивність та байдужу реакцію на події безпосередньо у матчі. Так про це розповідав один з лікарів тодішньої збірної Хоакім де Мата. Версія номер 2 – проблеми з серцем. Про це казали медики Інтера, коли Роналдо повернувся на клубну базу. Вони обстежили його і виявили ознаки хвороби серця.
Версія номер 3 – депресія. Медіа писали, що Роналдо не витримав психологічного тиску через величезну відповідальність, помножену на постійні конфлікти з партнером по команді Едмундо. Поговорювали, що форвард на прізвисько Звір терпіти не міг зубастика і не соромився це демонструвати. Головний тренер бразильців Маріо Загалло спочатку викреслив феномена зі списку стартових 11, а потім змінив рішення, спираючись на медичні аналізи, які не виявили у Роналдо проблем зі здоров'ям. Вирішальним було слово лікаря збірної Лідіо Толедо, і той дозволив феномену грати. Потім журналісти писали, що Маріо Загалло боявся негативної реакції з боку команди. Була версія про тиск компанії Nike, що тоді одягала збірну і могла зазнати збитків через відсутність Роналдо у фіналі. Подейкували, що Зубастик також висловив бажання грати. Хай там як, а феномен вийшов на цей матч в основному складі і зіграв усі 90 хвилин. Після чемпіонату світу Роберто Карлос у інтерв'ю сказав: «Усю правду про це ви не скоро дізнаєтесь». Власне, з того часу нічого не змінилося. Ці обставини залишаються одними з найзагадковіших в історії футболу. Дякую, друзі! Ще раз прошу вас підтримати це відео вподобайками, коментами та підписками на наш канал. Буду вдячним, якщо на додачу поділитеся роликом з друзями. Миру та перемоги нам усім! Скоро зустрінемося!